Це було перше моє відрядження е, за часи війни. І е, дуже таке потужне відрядження, бо я мав змогу і зустрічі е, з е, чиновниками е, Америці, е, крім цього, сенаторами Америці, і таке дуже потужне відрядження, яке е, було учора. Е, буквально закінчився е, мій візит до Америці, і хочу сказати, що він був дуже-дуже і насиченим, але тим не менш продуктивним. Що стосується відновлення міста, знаєте, на усіх зустрічах червоною ніткою проходила відбудова, післявоєнна відбудова міста Харкова. І я мав змогу розмовляти з мерами інших міст, з високопосадовцями щодо можливості відновлення міста Харкова. Скажу таким чином, що Сполучені Штати – це наш стратегічний партнер, з яким ми будемо далі йти по шляху відновлення міста і відновлення всієї України. Крім цього, буквально вчора до мене звернувся мер міста Альбукерки, це штат Нью-Мексико, де він запропонував мені, я мав з ним змогу спілкуватися, і ми домовились щодо встановлення партнерських, побратимських відносин. І це дуже такий потужний крок, який свідчить о зацікавленості американського бізнесу, американських міст щодо відновлення міста Харкова. Я мав е, такі потужні зустрічі з держсекретарем США Ентоні Блінкеном, крім цього, заступником держсекретаря з питань енергетики, відновлення економіки, де ми спілкувалися і обсуждали можливість економічного відновлення України і економічного відновлення міста Харкова.